Зміни у користуванні громадським транспортом у Коломиї викликало хвилю обговорень серед громади. Нагадаємо, депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради прийняли рішення про введення талонів та пільговий проїзд. Думку з цього приводу висловив голова Ради старійшин Коломиї Юрій Сабадош.
Рада старійшин міста Коломиї ще 22 грудня 2016 року направила на адресу міського голови свої конкретні пропозиції по питанню перевезення пільгових категорій. Шановні виконавці програми, якщо в рішенні сесії не вказано, з якого числа програма вступає в силу, то вважаємо вказати вам, що на підставі статті 58 пункту 5 Закону України про місцеве самоврядування записано: рішення сесії вступає в силу з моменту його прийняття, тобто з 26 січня 2017 року. 31 січня 2017 року перший заступник міського голови Коцюр в прямому телеефірі заявив, що талони будуть видавати після 13 лютого в кількості 50 штук на рік в приміщенні територіального центру управління праці та соціального захисту по вулиці Драгоманова, а 8 категорій будуть возити безкоштовно і таке інше. Прийняла сесія міської ради. Право на безкоштовний проїзд мають громадяни пільгових категорій відповідно до законів України. Там перераховано в рішенні сесії всі пільгові категорії. У цьому пункті 1.1 вказано, що всі пільгові категорії, але там немає ніяких 8 категорій, які записано лише дві категорії, які отримують компенсаційні талони. Це пенсіонери і інваліди з дітьми. Хто дав вам право самостійно трактувати на свій лад закон України? Якщо вже записали, то будьте такі добрі, виконайте рішення сесії. Все це дає нам підставу звернутися до компетентних законодавчих органів за роз'ясненням, направити звернення до Міністерства соціального захисту України з цього питання та до суду з позовом за невиконання рішення сесії міської ради. Рада старійшин просить представити хоч один офіційний документ, який би засвідчував факти перевезення цих 8 категорій від Ради перевізників чи від міської ради за період з 1 листопада 2016 року по сьогоднішній день. Таких документів у природі не існує. І що перевізники возять ці 8 категорій, це фікція, а по-простому обман. Дозволю поінформувати громадськість міста Коломиї про інформацію, офіційно отриману від управління соціального захисту, скільки числиться людей цих 8 категорій. Афганців – 242, ветеранів УПА – 21, учасників бойових дій – 537, чорнобильців – 130, інвалідів по зору першої категорії 73, другої категорії 48, діти-інваліди 234, діти-сироти з опікуна 8. Всього 1293 чоловіка. Для чого пенсіонеру знати, який перевізник та в яку годину буде здійснювати пільгові безкоштовні два рейси?
Де чи на автобусі будуть розміщені ці оголошення? Який автобус пільговий, який не пільговий? Я розумію, ви і ваша команда молоді люди, вам легко запам'ятовувати всі ці новшества. Але для чого це пенсіонеру? Пенсіонер живе довгий час на одній вулиці, він роками їздив таким-то маршрутом, в старі добрі часи показував посвідчення і їхав туди, куди йому потрібно. І не переживав, що ще треба платити. За нього платила держава, на яку він працював майже безкоштовно більше 35 років. А вже більше року пенсіонери незаконно платять перевізникам хто по гривні, хто по два, переживаючи, він доїде до місця призначення. Що робити з тими 50 талонами, які ви даєте пенсіонерам на рік? Це виходить по два талони на місяць. Вихід такий: або треба платити, або йти пішки, якщо це недалеко. Відсутність талона не є підставою для водія відмовити в перевезенні громадян, які пред'явили посвідчення, що підтверджує право на пільгу. Заходячи до транспортного засобу, обов'язково показуйте посвідчення водію. Якщо будуть виникати проблеми між вами і перевізником, звертайтеся в першу чергу до управління праці та соціального захисту по телефону 249 49, до чергового міської ради телефон 105, а в кінцевому випадку до Коломийського відділу поліції телефон 102.